Всім привіт! Ми лідери учнівського співуправління «Вітрила». Сьогодні у нас другий випуск підкасту Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь». Сьогодні в ефірі з нами Соляник Анастасія та...
Карагічева Варвара. І сьогодні до нас завітала координаторка благодійної акції «Святий Миколай дітям», яка вже не перший рік поспіль проводиться по школам і в цілому по нашому місту. Як ваші справи взагалі, Дашу?
Саме мої чи в акції?
Та ну, та ну ваші поки.
Поки що скажу, що не зовсім, бо є ще, саме якщо ми будемо розглядати цю акцію, то є ще мрії, які не заброньовані, і солодкі подарунки, які ще на даний момент не зібрані.
Ну, я сподіваюся, що до кінця цієї акції ми все ж таки багато, ну, більшість мрій виконаємо.
Я теж надіюся.
І я б хотіла розпочати цей підкаст з питання просто про ваше так особисте життя.
Угу. Угу.
І перше питання – це як почалась ваша історія у волонтерстві? Чи пам'ятаєте ви свій перший волонтерський досвід?
Так, пам'ятаю, це був дві тисячі тринадцятий рік, я навчалася в першій гімназії, і як взагалі я потрапила саме до молодіжного парламенту, це також була благодійна акція «Святий Миколай дітям», я була керівником офісу. І так звідтоді і почалося, я почала з благодійної акції, потім почала долучатися до різних програм і проєктів молодіжного парламенту, і вже сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я досі є волонтером, і вже не просто учасник програми акцій, а є координаторкою багатьох програм і акцій, які є в нашому місті.
А що для вас стало мотивацією долучатись до молодіжного парламенту і благодійної діяльності в цілому?
Ну, можливо, мотивацією є те, коли ти просто учасник, ну, наприклад, там в школі слухаєш про те, що там щось десь проходить, відбувається, а коли ти вже сам починаєш доєднуватися, і ти розумієш, як це все працює зсередини, і ти розумієш про те, що там дійсно ці подарунки там доправляються до дітей, дійсно там та чи інакше там проєкт, програма дійсно виконується, запрошуються спікери, там закуповуються якісь матеріали. І я зрозуміла, що тут є я, тому що це, по-перше, досвід, який є, тобто не обов'язково за це отримувати кошти.
Угу.
Ну і друге, це те, що ти допомагаєш дітям, допомагаєш бабусям і дідусям, тому що у нас є благодійна акція ще Різдво для Батаді, і ти розумієш, що ти їм потрібно, тому що коли ти вручаєш подарунки дітям, коли ти вручаєш подарунки бабусі або дідусю, деяких емоція сльози, і ми розуміємо, що дійсно вони цього потребують.
Думаю, емоційний фактор він є найосновнішим рушієм мотивації от всій цій діяльності.
Так.
Але, незважаючи на те, що це позитивні емоції, це таке, власне, задоволення від того, що ми робимо, які є складнощі з організацією, в принципі, цієї благодійної акції, в цілому будь-яких благодійних акцій, які там проблеми можуть бути?
Ну, якщо ми кажемо станом на зараз, то ми всі розуміємо, що ми живемо у військовий час. Трішечки пріоритети в людей змінилися, тому що, окрім того, що там ми допомагаємо дітям і там бабусям, дідусям, ще з'явилися військові, яким ми також відкриваємо збори і допомагаємо. І в людей тим, що ще піднімається ціна на продукти в магазинах, там на речі, на комуналку. Ми побачили, що є, от, наприклад, якщо ми беремо марафон написання листів, там зараз порядка сімдесяти мрій не заброньовані, хоча в минулому році на цей час у мене вже були всі мрії заброньовані. Тому я розумію, що складний час, в людей, скоріше за все, немає коштів, і, ну, через усі всі певні обставини, і трішечки у мене викликає так паніку, але я розумію, що завдяки навчальним закладам, рекламам нашим, які ми робимо постійно, якісь там рілси, пости, навіть цей підкаст, тобто люди дізнаються про акцію, і все ж таки там в день один-два там малюнки, але люди бронюють і приносять вже до офісу.
У нас, до речі, дуже гарний контент-мейкер. Мені дуже подобається, як ви ведете сторінку.
Да, супер.
І виходить, що з логікою найбільша проблема – це, мабуть, людський ресурс.
Так, є люди різні, є хороші, є погані, <laughs> тому...
Отже, чи є у вас якась історія дитини, яка найбільш врізалась у вас у пам'ять, запам'яталась?
В минулому році я завітала до однієї з соціальних установ нашого міста, оскільки я в акції з дві тисячі тринадцятого року, я знаю і директорів цих шкіл, і дітей знаю, і якщо ми говоримо про соціальну установу, то, скоріше за все, якщо ти там приїжджаєш кожного року, то там є діти, яких ти бачила в минулому році. І там була одна дівчинка, її звали Альбіна, я приїжджаю в спеціальну школу, я знаю, що там вона спочатку була в першому класі, потім в другому, в третьому, в четвертому. Я приїжджаю, цієї дівчинки немає. І я ж питаю в директора, кажу, а де, типа, ця дівчинка? А щоб ви розуміли, коли я до неї в попередньому році приїжджала, вона замовила собі бантики, тобто недорогий подарунок, це резиночки, які вона хотіла, щоб їй хвостики робили. І коли я запитала в директора, вона сказала, що, на жаль, в цієї дівчинки померла мама, а їх в сім'ї було п'ятеро, і її перевели вже до іншої установи, на якій вже ця дівчинка зі своїми братами-сестрами залишилася проживати. Ну і тобто в майбутньому я не знаю, як буде, чи то вони підуть в родину кудись, чи то вже, коли їм виповниться вісімнадцять років, їх влаштують просто в якусь, в якийсь наш тут П Т У заклад, де вони зможуть потім проживати в общежитті, як то кажуть, і отримувати якісь соціальні виплати на себе. Для мене це було дуже емоційно, тому що я, ну, це перша була така історія, що, ну, не знала навіть, що сказати.
Як ви переживали перший момент вручення подарунків? Для вас це була радість чи велика відповідальність?
Ну, якщо говорити про перший раз, то це, мабуть, була велика відповідальність, тому що у кожної мрії є своя бірочка, і коли ми приїжджаємо в соціальну установу вручати ці подарунки, то потрібно обов'язково не переплутати, кому ти вручаєш, тому що ж там, понятно, що ці всі сто дітей там ми не запам'ятаємо в обличчя, і тому важливо про це думати, і я дуже хвилювалася, але вже потім, коли я була в наступні рази, то вже, в принципі, там я дітей пам'ятаю, і вже трішечки було легше, і вже тут я приносила радість і для самої себе, і для дітей, тому що я бачу ці щирі емоції їхні, навіть там лялька, або там м'ячик, або машинка буде, коли діти дійсно радуються. Там навіть у нас є в минулому році фото, де діти в одній з соціальних установ розпаковували ці подарунки, там просто були і сльози, і сміх, ну тобто діти дуже радувалися, і я разом з ними.
Отже, ви розповідали, що ви працюєте в молодіжному парламенті з тринадцятого року.
Угу. Так.
Як змінилася ця акція за роки проведення?
Як вона змінилася, я хочу сказати, що змінилася вона в цифрах. Якщо ми говоримо на там в дві тисячі тринадцятий рік, то ми там охоплювали солодкими подарунками там близько тисячі дітей. Якщо ми говоримо вже про дві тисячі двадцять п'ятий рік, то ми охоплюємо саме солодкими подарунками більше трьох тисяч дітей. Тобто акція змінюється, цифри змінюються, і ми розуміємо, що з кожним роком, з кожною акцією нам потрібно разом з навчальними закладами, разом з кременчужанами усилюватися, збирати ці подарунки, навіть індивідуальні подарунки. Там в минулому році було там сто сімдесят одна мрія, в цьому році сто вісімдесят одна мрія. На десять зросло, і тобто на десять людей нам потрібно більше проінформувати, щоб охопити максимально всіх, щоб всі отримали ці бажані подарунки. А солодкі подарунки у нас отримують всі діти, які відносяться до соціальних аспектів таких.
Акція з кожним роком зростає, вона стає масштабнішою.
Так.
Як ви думаєте, що ініціатива дає місту, молоді та суспільству загалом?
Що дає? Ну, дає зрозуміти, що потрібно допомагати людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Якщо ми з вами не допоможемо їм, то ну, хто їм допоможе? Тим паче ми допомагаємо тільки в такі новорічні свята, це там до Святого Миколая, так, шостого грудня воно буде в цьому році. І ми робимо це разом з містом, тому що міська влада допомагає нам завжди тими ж навіть солодкими подарунками, тому що ми постійно пишемо листи про те, що там нам потрібно там допомогти, і там, там написали, там написали, і всі структури, міська влада, навіть мер завжди е, ну, допомагає, купляє індивідуальні подарунки, і заступники купляють, завжди долучаються. Тому я вважаю, що ця ініціатива об'єднує всіх кременчужан і показує про те, що ми повинні допомагати і об'єднуватися.
Взагалі дуже круто, що от в силу технологій з'являється можливість отак от це розповсюджувати. Це набагато простіше, ніж коли це було на тому ж тринадцятому році. Думаю, я тоді ще не долучалася, але знала, що просто в школі збирають, я приносила. І якось такого правильного інформування не було. А зараз от молоді надається можливість долучатись до цього, бути волонтером, до чого, до речі, дуже сильно залучаю. Я сама в цьому році, я в минулому році бачила, у мене багато друзів були волонтерами, але, на жаль, я не знала, що можна до цього долучитись. Я не розуміла, звідки це береться. В цьому році якось чи трішки краще став інфопростір стосовно цієї всієї теми. Я вже кажу, типу, пішліть, пішліть, я вже всім своїм знайомим кажу, давайте пішліть, будемо поруч десь стояти, збирати, конкурувати, хто більше збере. Я думаю, це дуже класно, що от молодь може відчувати свій такий маленький вплив на велику справу, що ти є частиною чогось більшого, ніж просто там щось постояти, щось там сказати. Бо загалом потім вже це виходить ем, об'єм подарунків просто неймовірним. І мені здається, от Ну, особисто для мене от розуміння, що я долучаюсь до цього, що навіть в школі ми щось проводимо, що от ми бачимо дітей, які там щось о, намагаються робити, які цікавляться цим, що це просто неймовірно, що ми впливаємо на це. От як для вас от, о, якийсь фідбек від о, цієї всієї благодійної діяльності для вас, який він?
Ну, якщо ми говоримо саме про молодь, то е, мене тішить про те, що є відповідальна молодь, яка розуміє про те, що там от ми кажемо про волонтерство, що є етап в акції – це бути волонтером в магазині, інформувати містян про те, що в нас є така акція. І, ну, станом на зараз у нас є зараз сто сорок волонтерів, які вже заповнили анкету, і, ну, мене це тішить. Це, ну, дійсно круто, що е, в цій акції е, не тільки там дорослі люди доєднуються, але такі, як і там з тринадцяти років, так ми можемо брати, там, якщо батьки напишуть розписку про те, що вони не проти. Для мене це клас бачити, коли молодь зростає, там не десь пішла погуляти в парку, а там три години виділила для того, щоб відстояти зміну в магазині і охопити як можна більше кременчужан, розповісти про цю акцію.
Ну так, да, я думаю, дуже класно, що от навчились використовувати інформаційні технології, соцмережі в правильному руслі, тому що, ну, така можливість, я вважаю, будь-який прояв благодійності, будь-яке там донорство, збирання подарунків для дітей, навіть просто ну, банальний репост про те, що ми шукаємо волонтерів, або ми шукаємо волонтерів, які виконують якісь мрії дітей, це вже відчуває, що ти допомогла чимось.
Так.
І це, мені здається, неймовірно, і я дуже пишаюсь от молоді, от з якою я спілкуюся, з якими я зустрічаюся, що вони так залучені до цього.
Угу.
І мене дуже захоплює молодіжний парламент, скільки там таких дітей, таких як я, яким це цікаво, справді, які цим горять, яким це от дуже цікаво, <laughs> повторююсь.
Ми в цьому році, ну, завжди ми кожного року наша школа приєднується до Святий Миколай дітям, цієї акції благодійної. До цього ми ходили по класам, розповідали про цю акцію, давали невеличку виставу. А в цьому році ми вирішили зробити квест для молодшої школи. Ми зробили сім станцій, кожна команда була по своєму маршруту, вони ходили там. І насправді діти були дуже здивовані, вони були щасливі, і вони сказали, що вони обов'язково принесуть іншим дітям подарунки. Це була дуже приємна така мить, коли ми чули, типу, так, давайте, давайте принесемо подарунки, це класно, це круто. Тому, в принципі, ми вас розуміємо, що ви відчуваєте, коли приносите дітям подарунки, бо в тому році ми їздили за агітбригадою до центру інвалідів, я не пам'ятаю, як воно правильно називається, на Крюкові.
Угу.
Там було дуже складно.
Програму ви робили.
Так, ми робили програму для дітей, коли ти бачиш, як в них горять глаза на це, і як вони просто дивляться на тебе, їм прям цікаво, це прям дуже великий досвід був для мене в тому році.
Угу.
Це було прям вау. І я дуже щаслива, що я долучилась до цієї акції в тому році і в цьому році.
От підводячи до квесту, ми обрали в цьому році один з варіантів того, як можна охопити якомога більшу аудиторію, тому що якщо підеш просто по молодшим класам, скажеш принести подарунки, половина ж це пропуститься поміж вух, а якщо зробити так от обіграти, то все буде прекрасно. От як піднімати обізнаність, залучати більше молоді, от, окрім соцмереж, от, на вашу думку?
Ну, я думаю, навчальних закладів в нашому місті багато. Ми говоримо і про вищі навчальні заклади, і про школи ми говоримо. І е, там, наприклад, я одна, я не можу охопити всіх. Але для того були створені офіси, е, і навіть там обрані президенти в ваших навчальних закладах. І коли там ми проводимо якісь заходи, я не говорю тільки про акцію «Святий Миколай дітям», а там і з учнівським самоврядуванням ми зустрічалися, і з вищими навчальними закладами ми також збиралися, обговорювали плани на цілий рік, то мені здається, кого школа обрала або там вищий навчальний заклад, від того все і залежить. Тому що коли ти працюєш в групі, ну, наприклад, я координую групу, я вже бачу, з якої школи кого примусили прийти, а хто прийшов сам. І от той, хто прийшов сам, від нього і залежить, як залучати молодь. Тому що я не можу там їздити кожен день в кожну школу і розповідати про те, що а, класно, приходь там на проекти, роби те, роби те. А залежить від того, як лідер школи донесе це до вас. Тобто, якщо там ви є лідерками і ви можете розповідати, і там вас слухають ваші однокласники або там з паралелі, то це і є класно. А коли ти працюєш в команді і ти напряму питаєш, ну, ти прийшов, бо тебе змусили, да. Ну, тобто, я вважаю, що так не потрібно робити, а саме, тому що там і формується, де ми зустрічаємося, обговорюємо в неформальній такій обстановочці різні плани, ну, тобто, там і оце закладається, і те, що та дитина принесе в школу, так і формуються оці якісь цікавинки. Там, понятно, що ми і в інтернеті, і в Фейсбуці, і в Телеграмі, і в Інстаграмі намагаємося вести. Понятно, що до нас там і на зібрання по суботах приходять новенькі, але все ж таки від вас це і залежить. Як ви це задасте нотку цю, так і буде. Чим більше розповідаєте, тим краще. Якщо ви цим горіте, то ви зможете і донести це до інших.
Ну да, якщо ж це цікаво, то й хочеться якось розповсюджувати це, залучати якомога більше дітей через будь-які такі інтерактивні уроки, квести і так далі, і так далі.
Так, так. Да-да-да.
Тому, так, я погоджу, що, в принципі, більше залежить від того, як це лідери запропонують, як до цього долучатись. І я думаю, що ми можемо вже закінчувати, якщо у вас ще є щось сказати. Ми нагадуємо, що проводиться акція «Святий Миколай дітям». Активно долучайтесь, ставайте волонтерами, виконуйте дитячі мрії, будьте добрим і будьте добром. На цьому все.
Будь, будьте лідером.
На цьому, в принципі, все. Я дуже дякую, що ви до нас завітали. Це для нас велика честь, що ви з нами поділили свій час.
І вам дякую, що запросили.
І до нових зустрічей, до наступного подкасту. Ставте вподобайки, підписуйтесь.
Лайки, підписуйтесь на наш канал.
Да, гарного дня всім!
До побачення!